Порівнюючи цю ситуацію з іншими містами, то там, якщо порівнювати з Одесою, то це 12%, якщо порівнювати зі Львовом, то це 5%. Миколаїв втрачає найбільше, але ну, не 40, 46%, майже половину бюджету втрачає, буде мати там гроші фактично на заробітні плати та на утримання якісь невеликі.
46%, давайте підкреслимо це.
Як з цієї ситуації виходити? Законодавець вже озвучив, що будуть якісь дотації до тих громад, які втрачають таку величезну купу, ну, власних фінансів фактично. І, відповідно, будемо рухатися в тих умовах, в яких ми будемо жити. Тобто є умови, там, які додають нам можливість відновлювати місто, будуть умови, які будуть давати нам, мабуть, зобов'язувати нас ще більше працювати з міжнародними донорами, ще більше працювати з благодійними фондами та організаціями. Миколаїв уже сьогодні звучить і на міжнародній арені, і взагалі по всій Україні, як місто, яке досить потужно співпрацює з благодійниками, з міжнародними організаціями донорськими. Величезна купа поваги і вдячності нашим партнерам з Данії, які допомагають нам на сьогоднішній день найбільше. Ну, мабуть, знаєте, тут будемо намагатися там і знаходити те фінансування і можливості до розвитку та відновлення.